Технічний стан їм дозволяє виробляти, давати температуру з коефіцієнтом корисної дії не менше 85 градусів. Вони забезпечують повне згоряння, перегоряння палива при процесі згорання. От, вони абсолютно ідентичні із тою різницею, що один із цих котлів може ще додатково працювати на пелетах в автоматичному режимі.
Нарешті весь педагогічний колектив і учні сиділи роздягнені, здавали в гардероб свої верхнє вбрання. Ось температура була досить така тепла. Ми навіть могли от оцей котел, що на палетах, ми його могли ставити на менший режим.
Відповідно до доручення голови створена комісія із фахівців з обласної державної адміністрації, фахівців, які займаються теплоенергетикою, разом із районними фахівцями освіти, і медицини проводиться така вивчення, верніше інвентаризація і вивчення питання по кожній котельні, які необхідно понести затрати, щоб перевести її на використання місцевих видів палива.